Так, Ахматової тринадцять, дев'ятий поверх, двадцять п'ять тисяч. Це в нас вход. Велика шафа-купе, вверху теж є секції для зберігання, є пилосос і полички. Гладильна дошка, це все лишається. Коридор, перша кімната. Є кондиціонер. Диванчик розкладається. Пральна машина, бойлер. Достатньо великий, літрів на вісімдесят, є централізована гаряча вода і велика ванна. Зона кухні, великий письмовий кухонний стіл. Кухня цілком нова. Секції для зберігання, є підсвіточка, варильна поверхня, духова шафа, великий вмісткий холодильник, новий кондиціонер і вихід на балкон. Є сушка для білизни. Вікна у нас виходять на школу. Достатньо затишно, тихо. Є кімната для зберігання речей, як кладове і спальня. Величезна шафа на всю стіну. Абсолютно новий чистенький матрас, є телевізор і також є кондиціонер. Запрошуємо вас на перегляди.